Сонечко стало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні запрошую на заняття з малювання. А кого будемо малювати? Відгадайте. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Звісно, зайчик. Давайте, дітки, розглянемо зайчика. Це дика тварина невеликого розміру. Шорстка досить густа, а забарвлення залежить від сезону. Влітку сірий, бурий, а взимку світлішає або стає зовсім білий. Має великі вуха. Харчується листям різних рослин. Взимку кора то дрібні молоді гілочки. Іноді викопує овочі. У сильні морози зайці риють нори. Не створюють запаси на зиму, тому мандрують та переміщуються з міста на місто. А тепер давайте намалюємо ось такого сірого зайчика. Підготуємо пальчики до роботи.
Наші пальчики маленькі та гарненькі. Можемо із пальчиків зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по землі гуляти йде.
Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, необхідний матеріал для малювання, а саме аркуш паперу, серветка, фарби гуашеві, біла та чорна, пензлик, ватяна паличка, олівець, ємність з водою, маркери або фломастери, жовтий та блакитний, предмети круглої форми різного розміру для використання їх як шаблонів, серветка. Ну що, готові стати художниками? Тож давайте розпочинати. Я впевнена, батьки вам допоможуть. Спочатку змішуємо фарбу білу та чорну, щоб отримати сіру фарбу. Ось так.
Потім обводимо шаблон, виходить голова зайчика та дві лапи. На голові малюємо довгі овальні вуха. Олівець відкладаємо та розфарбовуємо нашого зайчика сірою фарбою. Ватною паличкою робимо очі, пензликом трикутний ніс та ротик. Наводимо лапи та напроти носу малюємо довгі вуса з одного боку та з іншого. Ось і все. Наш зайчик готов. За бажанням можна намалювати хмарки та сонечко фломастерами або маркерами.
Не сумуй, зайченя, малята обов'язково намалюють тобі друзів, так, діти? Буду чекати ваших зайців з нетерпінням. Бажаю успіху, вірю в вас. До побачення!